Розмовляти з інтелігентною Європою.
Бойової зброї проти людей, коли автомати Калашникова були роздані особовому складу, коли бойові кулі були застосовані проти людей,
Європа застосувала санкції як єдиний метод зупинити диктатуру і насильство Януковича.
це було щось страшне.
Я не хочу накаляти ситуацію, люди, але я сьогодні сказала на прес-конференції: місце Януковича в тюрмі.
Але з іншого боку, вони отримали здачу. Ці погано захищені, беззбройні люди змогли дати здачу ціною великої крові, великих втрат.
Все. Я кажу, я не хочу накаляти ситуацію.
Але це витверезило той туман, який напустили в голови міліції, і вони зупинилися.
Ви мужчини. Я є жінка не слаба. Мене на слово важко взяти.
Без наказу, попри наказ керівництва, вони вчора зупинилися.
Я тут теж і стою, і буду стояти.
І я дуже сподіваюся, що вчорашні події зупинили їх і на сьогоднішню ніч.
Але я знаю, від чого будується справжня сила.
Ви, як колишній міністр внутрішніх справ, як оцінюєте всі ці операції, які були проведені і міліцією, і, зокрема, з іншого боку, майданівцями?
Не від емоцій точно. Я знаю, я сильна тоді, коли я вмію приборкати свої емоції.
Все це було абсолютно протизаконно і антиконституційно.
Тоді я можу розраховувати на свою адекватну силу.
Міліція не має права носити маски, міліція не має права стріляти.
Це вам говорить дівчина. Я не хочу хаосу на Майдані.
Я перепрошую, що переб'ю, але я з приводу тактики питаю.
Я хочу бачити, що ми дійсно
Тактики чого?
Ну, тактики, як наступав Беркут, спецпризначенці і як боролися з цим мітингарі.
організовані, єдині, як ніколи, у живому ланцюгу, у тій єдності, заради чого ми
Ви можете якось оцінити це?
Я не можу оцінювати беззаконня.
зібрались на Майдані, щоб дійсно показати, тут народилася вже нова Україна.
Розбиратися в ступені беззаконня справа прокурора і судді, але не моя. Вчора була не тактика, вчора було розстріл людей.
І які би плани не були будь-яких наших сусідів з приводу України,
На моїх очах перші пляшки запалювальної суміші полетіли за спин ем ве ес в е, самооборону Майдана.
ганьба, що Янукович продавав нас, хто дасть, хто дасть більше.
Вчора перед бійцями внутрішніх військ вискакувало десять працівників Беркута і розстрілювали в голову з помпових рушниць е, демонстрантів.
Та й ганьба велика для нашого іміджу. Він не подумав про це. Але нам з вами рятувати тепер цей імідж.
Демонстранти були готові до оборони проти кийків, але не проти куль.
Нам треба буде піднімати все те, що він зруйнував. Його роботу ми бачимо.
Те, що вчора відбувалося, є поза межою закону, Конституції і моралі, тому я не можу оцінювати тактику і стратегію.
Доста. Попалили, побили, зруйнували.
Це недопустимо.
Вже все він знищив, що міг.
Таке недопустимо.
Він знищив для мене
Дякую.
Юрій Віталійович, а скажіть, будь ласка, а що буде далі?
найсвятіше українське.
От як ви вважаєте, уявіть собі, що все це закінчиться.
Вони полили кров'ю наші прапори.
Як ви відновите стосунки між політичними групами, між політичною системою і людьми?
Вони били, коли гімн України люди співають. Для них цього не існує.
Я думаю, що завжди можна знайти спільну мову.
Це для нас з вами це дороге.
Якщо люди хочуть розмовляти, а не стріляти, вони можуть домовитися.
А для нього це нічого. Він грає у морський бій.
Очевидно, що сьогодні одна людина може вирішити багато проблем.
Я дуже рада, що Європа знайшла можливості застосувати санкції.
Просто вчора Янукович сказав дуже правильні слова.
Завтра Європейський Союз буде представлений тут міністрами закордонних справ Польщі, Франції і Німеччини.
Жодна влада не коштує крові. І йдеться лише про декілька місяців його влади. Признач дострокові вибори президента на жовтень по старій Конституції.
Вони їдуть в Україну.
Втрать листопад, грудень, три місяці президентства і врятуй країну.
Я би хотіла звернутися зараз до...
І після цього діалог е- з тими, хто сьогодні підтримує Януковича, стане набагато досяжнішим.
Я знаю, що він мене не почує, але знаєте, певно, кожен з нас би хотів зараз щось сказати Януковичу.
Я би хотіла йому таке сказати зараз.
Признач дострокові вибори парламенту, наприклад, на травень.
Я вихована людина, але буду говорити гостро, як є.
Депутати можуть втратити, ну, певний період, але вони можуть відновити довіру людей.
Скільки можна брехні говорити світу?
Тому я вважаю, що політики, які сьогодні очолюють обидва табори, мають піти на особисті жертви, особисті уступки і цим відновити певний ступінь довіри з боку супротивного табору.
Скільки можна викручувати факти? Скільки можна... Я згідна з вами, але я не хочу зі сцени це говорити. Бо він мене потім не взяв за язика і не сказав, що я провокатор, розумієте? Бо ми всі тут з вами провокатори, фашисти, екстремісти, радикали і Бог зна що.
От для мене, наприклад, депутат регіонал, який скаже, я за розпуск парламенту, я втрачу свою недоторканність на рік раніше, але я врятую країну, я відразу буду казати, там є нормальні люди.
Я є патріотка, перш за все. І я є тут, тому що я є патріотка своєї країни. Розумієте? Це є найвища для мене валюта, якою Янукович не вміє рахувати.
І так само, коли е, тут, наприклад, е, депутат помаранчевого табору, як, над яким уже висить стаття сто дев'ять на дванадцять років, він каже, я також не чіпляюсь за недоторканність, я за перевибори.
Я би хотіла запитатися, Віктор Федорович, ви просите покласти зброю. Яку?
І знаю, що можу не виграти, не стати депутатом.
Де вона в мене? Де вона в цих людей на Майдані?
Він також, очевидно, отримає довіру Східної України.
Нащо це говорити всьому світу, покладіть зброю?
З моєї точки зору, політики повинні принести себе певну жертву для того, щоб країна почала знову розмовляти.
Де вона в нас? Заберіть зброю свого Беркута, заберіть зброю ваших внутрішніх військ, позабирайте ваші БТРи
Можливо, ще не любити, але розмовляти.
От все ж таки, як, яка ваша версія, чому вчора Беркут зупинився?
і не робіть цирку на весь світ.
Було відчуття, що вони можуть все ж таки, в них сил вистачило б пройти Майдан.
Бо вам ще жити в цій країні.
Є два фактори.
Чому вони зупинилися?
Вони атакували без наказу, фактично на куражі, на страху, який опанував Майданом після того, як їх почали просто розстрілювати.
Все. Вирвалось! Вирвалось! Хай сідає і їде. Я не знаю, а на що він комусь?
Я ще раз кажу, не стріляти, а розстрілювати.
Все.
Е, самооборона почала відступати, інколи втікати. І на цій хвилі е, Беркут вірвався за барикади. Він сам не очікував цього. Це перше явище. Тобто в ем ве ес не було плану дійти так далеко, як дійшли спецназ. І він йшов попри їхні команди зупинятися.
У мене такі самі емоції, як і у вас.
В них була злість на генералів, які їх поставили так довго стояти на вулиці.
Але я ще раз звертаюсь до всіх нас. На першому місці витримка і сила.
Приблизно така сама, як злість у самооборони, яка так довго місяців трималася тут на Майдані.
Емоцій нам зараз не потрібно.